Вітаю, друзі! Сьогодні я підготував для вас добірку про 20 найкращих фільмів 2025 року. Тут буде все найкраще за цей рік, тому обіцяю, буде точно цікаво. А якщо ви теж любите кіноновинки так само, як і я, вмощуйтесь зручніше, бо попереду на вас чекає справді топ-контент. Також попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. А якщо у вас є можливість підтримати канал донатом, я буду вдячний вам за це. Посилання на спонсорство та інші джерела для донатів є у закріпленому коментарі. А тепер поїхали! Супермен. Супермен – це нова екранізація коміксів DC про легендарного супергероя, що відкриває нову франшизу супергеройських фільмів від Warner Bros. Та DC Studios. У центрі сюжету Кларк Джозеф Кент, біженець із планети Криптон, який намагається знайти своє місце на землі. Його прагнення допомагати людям за допомогою надзвичайних здібностей стикається з людською заздрістю та спробами використати його силу у злочинних цілях. Вперше Супермен зазнає поразки від таємничого і неймовірно потужного противника, що змушує його засумніватися у власних силах. Виснажений, він відходить у тінь, аби відновити сили і знайти шлях вперед. Тим часом Лекс Лютор готує підступний план. Він розшифровує несподіване послання з Криптона, яке здатне змінити уявлення людей про Супермена. Громадська думка розділяється, чи є він справжнім захисником, чи потенційною загрозою. Світ опиняється на межі хаосу, а Супермен має зробити вибір, що назавжди визначить його майбутнє. Одна битва за іншою. Колишній революціонер Боб Фергюсон живе відлюдником після падіння своєї групи, намагаючись відновити нормальне життя зі своєю дочкою Віллою. Але її раптове зникнення змушує його повернутися у світ минулого. Протистояння з колишнім ворогом, безжальним полковником Локджо, стає неминучим. Разом із цим у події втручаються колишні соратники та нові супротивники, а ставки зростають до межі від особистої помсти до політичних наслідків революційної молодості. Зйомки фільму проходили у трьох країнах – США, Іспанія та Італія, щоб створити різноманітні міські та природні локації для масштабної революційної атмосфери. Леонардо Ді Капріо самостійно виконував більшість екшн-сцен, включно з переслідуваннями машинами та небезпечними трюками на висоті, що додало реалістичності його герою. Формула 1. Сонні Гейс був найперспективнішим феноменом Формули 1 у 1990-х роках, доки аварія на трасі ледь не завершила його кар'єру. 30 років по тому він став мандрівним найманим гонщиком. Одного разу до нього звертається Рубен Сервантес, колишній напарник Сонні і власник команди Формула 1, яка опинилася на межі розпаду.
Рубен переконує Сонні повернутися, щоб дати команді останній шанс на порятунок і довести, що він досі може стати найкращим у світі. Його напарником у перегонах стає Джошуа Пірс, яскравий новачок, сповнений рішучості задати власний темп. Та з ревінням моторів минуле Сонні невпинно наближається, і він розуміє, що у Формулі 1 твій напарник – це і є твій найзапекліший суперник, а шлях до спокути неможливо пройти наодинці. Грішники. Події фільму розгортаються посеред штату Міссісіпі в 30-х роках минулого століття. Після того, як два брати-близнюки пройшли через чисельні жахи Першої світової війни, вони повернулися. Проте не до рідної домівки, а поїхали до Чикаго, де стали на зовсім іншу стежку та почали свій шлях в світі криміналу. Тут вони досягли великих успіхів, але згодом вони вирішили, що це не дуже їм до душі, і втягнуло ближче додому. Тому вони вирішили все кинути та поїхати до рідного міста Карксдейл, де можна було все почати спочатку, залишивши темне минуле позаду. Вони очікували, що повернення буде легким, але вдома все стало дуже неспокійно. Дуже скоро вони зрозуміли, що ніхто в містечку більше не в безпеці, і це не просто вигадки, щось поселилося там, темне, лихе та надприродне. Тепер брати змушені знову взяти зброю до рук, щоб побороти зло, доки воно не знищило їх та ціле місто. Проте лихо не збирається легко здаватися і готове прийняти виклик, який йому оголошено. Зброя. У центрі сюжету детективного трилера знаходяться кілька взаємопов'язаних дивних історій, пов'язаних із зникненням людей у невеликому американському містечку. Одна з ключових ліній присвячена зникненню цілого класу початкової школи, коли діти безслідно зникають за загадкових обставин. Історія починається з того, що пізно вночі 17 дітей залишають свої домівки і йдуть у невідомому напрямку. Їхні родини та поліція опиняються в розгубленості, не розуміючи, що могло стати причиною події. Камери спостереження на вулицях не зафіксували нічого підозрілого, а слідство не має жодної зачіпки. Громовержці. Громовержці – це американський супергеройський фільм, заснований на одноіменній команді з коміксів Марвел. Викупивши колишню вежу Старка, загадкова Валентина Алегра де Фонтейн збирає нову команду: Джона Вокера, який не зміг стати новим Капітаном Америкою, Бакі Барнса, колишнього зимового солдата, Олену Бєлову, сестру Чорної вдови, а також Таксмастера, Примару та Червоного захисника. Загін знедолених та небезпечних аутсайдерів швидко розуміє, що вони опинилися в пастці, ретельно спланованій самою Валентиною. Їм доведеться вирушити на смертельно ризиковану місію, яка змусить кожного з них зіштовхнутися з власними темними демонами минулого. Балерина.
Балерина — це спін-офф франшизи Джон Вік. Події фільму відбуваються між стрічками Джон Вік 3 Парабелум 2019 та Джон Вік 4 2023 року. У головній ролі знімається Ана де Армас, що грає Єву Маккаро, балерину вбивцю, яка хоче помсти за смерть своєї родини. Єва Маккаро – дочка найманої вбивці на ім'я Хав'єр, який належав до злочинного синдикату Руська Рома. У дитинстві дівчинка втратила батьків і потрапила на виховання до цього таємничого товариства вбивств, що прикривається школою танцю. Протягом наступних 12 років із тендітної дівчинки виховують холоднокровну кілерку та водночас балерину. Єва поєднує витонченість класичного танцю з безжальною бойовою підготовкою. Її гнучкість і сила перетворюють її на смертельну зброю. Життя Єви різко змінюється, коли на її шляху постає могутній синдикат, який прагне знищити всіх випускників школи Руська Рома. Франкенштейн. Історія розгортається у вікторіанській епосі, приблизно в 1857 році, через десятиліття після подій роману Шеллі. Фільм починається з рамкової оповіді. Корабель капітана Андерсона, який прямує до Північного полюса, застрягає в льодах Арктики. Екіпаж помічає вибух у далині та знаходить пораненого чоловіка на кризі. Ним виявляється доктор Віктор Франкенштейн, блискучий, але егоїстичний і одержимий науковець, який на межі смерті. Поки екіпаж доглядає за ним, Віктор розповідає свою моторошну історію у формі флешбеків. У центрі сюжету Віктор Франкенштейн, талановитий учений, якого мучили амбіції та бурхливі пристрасті. Він мріє подолати межу між життям і смертю, граючи роль Бога, збирає тіло з частин трупів і, використовуючи електрику та заборонені експерименти, оживляє створіння – гігантську потворну істоту. Спочатку невинна і дитяча, вона швидко вчиться рухатися від незграбних кроків немовляти до тваринної сили, а згодом до людської свідомості. Місія нездійсненна Fallout. Місія нездійсненна Fallout – це фільм для шанувальників бойовиків та шпигунських трилерів. Фільм вирізняється захоплюючими екшн-сценами, в тому числі знаменитими трюками у виконанні самого Тома Круза, а також безліччю поворотів у сюжеті. З появою Генрі Кавілла в ролі агента ЦРУ Августа Вокера фільм представляє нові динамічні та незабутні протистояння. Шанувальники франшизи і ті, кому подобаються такі фільми, як Джеймс Бонд, Джейсон Борн і Кінгсмен, оцінять постійну напругу і вражаючі сцени у фільмі «Місія нездійсненна Fallout».
Ножі наголо, прокинься, покійнику. Преподобного Джада направляють служити в стару церкву в штаті Нью-Йорк, де вже багато років проповідує монсеньор Джоферсон Вікс, який поважає парафіян. З перших днів Джад відчуває, що не вписується в уклад, не знаходить спільної мови ні з Віксом, ні з паствою, що насторожено спостерігає за новачком. Напруга в парафії досягає найвищої точки в той день, коли монсеньор завершує проповідь і йде до церковних покоїв, а через 30 секунд його знаходять мертвим. Свідками фатального моменту стають побожна Марта Делакруа, доктор Нед Шарп, адвокат Віра Дрейвен і письменник Лі Росс, кожен зі своєю таємницею і своїм поглядом на те, що трапилося. Розібратися в заплутаній історії, де під склепіннями храму переплітаються віра, лицемірство та старі образи, належить знаменитому приватному детективу Бенуа Блану. Хижак 6. Дикі землі. У майбутньому всесвіту дві сестри-близнючки Тія і Тесса опиняються в епіцентрі полювання загадкового хижака на віддаленій планеті. Тія, яка виросла в лабораторії, приховує від себе свої справжні здібності, тоді як Тесса відрізняється рішучістю і готовністю йти до кінця, незважаючи на ризики для свого життя. З розгортанням сюжету сестри розкривають моторошні секрети свого минулого, тим самим перетворюючи свою боротьбу за виживання у відчайдушну сутичку з особистими демонами. У підсумку під питанням стає, хто ж є справжнім хижаком у цій сутичці – стародавня істота чи ті, хто стає її ціллю. Як приборкати дракона? На віддаленому острові Берк життя вікінгів завжди було простим і зрозумілим. Дракони – це вороги, і їх треба знищувати. Ікінг, син вождя, мав би стати справжнім мисливцем на драконів, але він зовсім не схожий на інших. Худорлявий, не надто сильний, зате винахідливий і впертий. Одного разу під час нападу драконів він робить те, про що мріяв все життя – збиває легендарного нічного фурія. Це мав би бути тріумф, доказ того, що він вартий свого імені. Але коли Ікінг знаходить пораненого звіра, він несподівано не може завдати йому смертельного удару. І саме з цього моменту все й починає змінюватися. Крок за кроком між хлопцем і драконом, якого він називає беззубиком, народжується щось більше, ніж дружба. Таємні зустрічі, політ, якого не переживав жоден вікінг, і нове розуміння того, ким насправді є ці створіння. Але правда, яку відкриває Ікінг, може коштувати йому не лише поваги племені, а й власного життя, бо для інших дракони залишаються смертельною загрозою. Коли на острів приходить велика небезпека, Ікінг має вибрати або триматися старих правил, або спробувати змінити все і помирити людей з драконами.
Гамнет. Глибоко зворушливий фільм Хлої Чжао про смерть сина Шекспіра переносить роман Мегі О'Фаррелл на екран з усією його красномовністю та емоційною силою. З історії про те, як смерть 11-річного Гамнета вплинула на його батьків, нескладно зробити сентиментальну мелодраму, але фільм вражає насамперед глибиною та чесністю акторської гри. Джессі Баклі однаково переконливо зображує лють та тепло у ролі вольової пристрасної Агнес, дружини Шекспіра та справжньої героїні фільму. А Пол Мескаль привносить приземлену людяність у свого персонажа, власне, Шекспіра. Занурюючи глядача у світ XVI століття, фільм оповідає про життя героїв від залицянь до вистави «Гамлет», яку наділяє Гамлета безсмертям, зробивши з нього одного з найвидатніших героїв літератури. Приголомшливо красивий у своїх візуальних образах та темах кохання, мистецтва, смерті та скорботи, «Гамлет» без сумніву найзворушливіший та найпрекрасніший фільм року. Потяг у снах. Життя Роберта Грейнера перетворюється на купу самотності та примарних спогадів. Сиротою, прибувши до Айдахо, він довго блукає без мети, поки кохання до Гледіс не дарує йому бодай ілюзію стабільності. Роберт будує дім на березі річки, але світ навколо щоразу підсовує йому жорстокість. Китайського робітника, скинутого з мосту, лісорубів, загиблих під деревами, друзів, які щезають у небутті. Поступово чоловік починає бачити видіння, чути привидні звуки поїздів і щоночі зустрічати уві сні того самого робітника, який наче волає з-під рейок. Коли пожежа забирає Гледіс і маленьку Кейт, Роберт поринає у глибоку меланхолію. Він переконаний, що відчуває духів своїх рідних у лісі, а одного разу навіть бачить поранену Кейт, яка зникає до світанку. Роки минають, а світ модернізується, проте Роберт залишається прив'язаним до своєї хатини. Нюрнберг. Нюрнберг – це біографічна драма режисера Джеймса Вандербілта, заснована на реальних подіях. У центрі сюжету американський психіатр Дуглас Келлі, якому доручено провести психологічну оцінку нацистських лідерів перед початком історичного судового процесу. Його робота перетворюється на глибоке дослідження природи зла та людської психіки, де межа між наукою та мораллю стає дедалі тоншою. Дія фільму розгортається у повоєнній Німеччині, серед руїн хаосу, де союзники намагаються відновити справедливість.
Келлі зустрічається з ключовими фігурами нацистського режиму, серед яких Герман Герінг, людина, що поєднує холоднокровність і вражаючу харизму. У ході допитів і спостережень психіатр занурюється у свідомість злочинців, намагаючись зрозуміти, що робить людей здатними на жахливі вчинки. Кожна розмова наближає його до моральної межі, за якою губляться поняття добра і зла. Фільм «Нюрнберг» досліджує не лише політичний та юридичний бік Нюрнберзького процесу, а й внутрішні протиріччя тих, хто став свідком кінця однієї з найпохмуріших епох в історії людства. Атмосфера невизначеності, філософські роздуми та сильна акторська гра перетворюють картину на потужну драму про ціну правосуддя та силу людської совісті. Пробач, дівчинко. Ми бачимо Агнес сьогодні, коли її найкраща подруга Лідія приїжджає до неї у коледж у Новій Англії, де вона викладає. Але фільм також повертає нас у минуле, коли вони з Лідією були студентками, а Агнес пережила сексуальне насильство з боку одного із професорів. Віктор описує дні до та після нападу з саркастичним гумором, так що похмурий сюжет перетворюється на гірко-солодку оду стійкості та жіночній дружбі. «Пробач, дівчинко» – це дебютний фільм Віктор як сценаристки і режисерки, але в ньому вже безпомилково вгадується її власний стиль і тон. Секретний агент. У цій захопливій драмі режисер і сценарист Клебер Мендос Філью вдало зображує, яка корумпована урядова влада просочується до самих низів, щоб зашкодити простим людям. Сюжет на початку переносить нас у Бразилію 1977 року, який описують як час великих лих. Вагнер Моура привносить всю свою харизму в роль Марсело, аполітичного професора, який стикається з олігархом, пов'язаним з урядом, і стає мішенню для вбивства. Фільм легко поєднує жанри та впливи, зображуючи одночасно карнавал, підпільну мережу опору, зворушливі стосунки між Марсело та його маленьким сином, а також вбивць, які беруть участь у кривавій перестрілці. У сюжеті навіть можна виявити пародію на жахи, коли відрізана волохата нога починає стрибати та вбивати. Поєднавши ці несподівані елементи в один напружений і захопливий трилер, Мендоса Філью зміцнює свою репутацію одного з найкращих режисерів сучасності. Поверни її мені. Австралійські брати-режисери Денні та Майкл Філіппу здивували всіх своїм дебютом – моторошним фільмом «Говори до мене» 22-го року.
А їхня нова робота ще краща. "Поверни її мені" — історія про сиріт, брата і сестру, яких відправляють жити до прийомної матері, надто доброзичливої і, можливо, небезпечної. Режисери серйозно ставляться і до жахів, і до драми. Замість клішованих поворотів вони створюють сильну емоційну розповідь про живих людей у реалістичному світі, де є демонічна одержимість і зомбі, що доїдають тіла. Фільм захоплює, тримає в напрузі і показує, що брати одні з найкращих сучасних майстрів горору. Бойові дії. 19 листопада 2006 року в Іраку. Щоб зберегти спірну територію, взвод морських котиків займає житловий будинок. Серед молодих солдатів Сем, Рей, Еліот, Келлі, Майкі та лейтенант Макдональд. Спочатку вони мають лише спостерігати за сусіднім будинком, але ситуація на ворожій території, де домінує Аль-Каїда, загострюється швидко і жорстоко. Коли будівля потрапляє під обстріл з кулеметів і гранатометів, один з бійців гине, а кілька інших отримують серйозні поранення, в тому числі Еліот, снайпер загону, і Сем, який втратив половину ноги. Не маючи надії на швидке підкріплення, вони починають нещадну боротьбу за виживання, де навіть час грає проти них. Там синьошкірі Джейк і Нейтірі знову борються проти людських загарбників під проводом полковника Куаріча, а також проти племені зловісних Наві, названих народом попелу. Очікується захопливий екшен і багато інопланетних істот, але Кемерон наголошує, що серце історії – діти Джейка і Нейтірі. Якби були лише Джейк і Куаріч, це було б двоє чоловіків, які намагаються вбити один одного 6 годин. Вибачте, але це нудно. Завдяки молодшим героям все стає набагато тоншим і змістовнішим. Це не сімейна історія про батьків, це сімейна історія про дітей. Аватар: Вогонь і попіл. Стрічки "Аватар" 2009 і "Аватар: Шлях води" 2022 року Джеймса Кемерона серед найкасовіших фільмів усіх часів. Тепер прийшов час третьої подорожі на Пандору. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про фільми, які вам сподобались найбільше. Також не забувайте підписатись на канал. Тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.